Мої вітання. Події вівторка, 13 серпня, до вашої уваги. Сьогодні у випуску про таке. Сьогодні підприємці Калинки почали з пікету ратуші, а завершили захопленням міськради. Люди вимагали не лише скасувати рішення про реконструкцію п'ятого сектору, а й виборів міської ради. Не перевчати, а розвивати. Сьогодні в усьому світі святкують День шульги. Футбольні ветерани легендарного київського «Динамо» зустрілися у товариському поєдинку з чернівецькими динамівцями. А тепер про усе це більше. Невгамовні підприємці окупували кабінет мера. Спершу продавці з п'ятого сектору Калинівського ринку пікетували ратушу, а потім після прийнятого рішення про реконструкцію наважились увійти до міської ради. Через це засідання виконкому перервалося і більше не продовжилось. Затим кілька десятків підприємців практично увірвались до секретаря Михайлішина з вимогою скасувати рішення. А по обіді люди ще 3 години вели полеміку з директором Калинки. Результат – працівники ринку завтра знову планують пікетувати мерію.
До мерії як на роботу. Підприємці п'ятого сектору не дають про себе забути ні на мить. Реконструкція на ринку стала для них темою номер один, а чиновники – першими ворогами. За це мітинг і гасла просто під вікнами ратуші. Поки люди тут скандували з плакатами на зразок «Керувати містом, не бомбони продавати», у стінах ради тривало засідання виконкому. З 20 питань першим розглядали саме реконструкцію п'ятого сектору. Вирішили не так, як того вимагали підприємці. Люди у відчаї увірвались у міськраду. Охорона не перешкоджала, а вже у коридорах щинився гвалт. За кілька метрів на шляху перестріли й керівника Калинівського ринку Сербенчука. Вимоги й крики не вщухали. Засідання виконкому після розгляду лише одного єдиного питання перервалось.
Члени виконкому, об'являється перерва на одну годину.
Підприємці набрались терпіння і таки вичекали годинну перерву, однак до них так ніхто й не вийшов, а відповідно засідання не продовжилось. Натякали навіть, чи взагалі можна вважати легітимною таку нараду.
Допоки не будуть конструктивно слухати нас як підприємців, ми будемо завжди з цими керівниками, хто би вони не були.
Стояти на ножах і говорити, вимагати від них, слухати нас, бо ми є підприємці, ми платимо податки, ми заробляємо гроші для держави.
Люди вирішили не зволікати, пішли до кабінету Михайлішина. Тривала бесіда закінчилась нічим. Віталій Михайлович вийшов і порадив спілкуватися з керівником ринку. В окремому кабінеті зібрались найактивніші. У реконструкції люди вбачають схему, як би їх звідти вигнати. Адміністрація ж переконує, це лише намагання умови зробити комфортнішими.
Я вам говорю, що я хочу це зробити для того, щоб все було гаразд, щоб згідно норм це було.
Там те кількість контейнерів не поміститься.
Зробимо чесно, зберіть тих людей, зберемо відкриті збори, і хай вони скажуть, хто за, хто проти.
Та вони ж вам казали в обличчя.
Зараз є два чоловіка, яких обробляють, вони будуть давати заяву, зараз будуть подавати. Два чоловіка, яких начальник сектору обробляв і наговорив їм Бог на що, і вони будуть давати інтерв'ю. Вони будуть давати інтерв'ю, як це проходить?
Завтра знову всі збираються на пікет. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш. Теми дня ТВА.
На тобі не Боже, що мені не гоже. Укравтодор більше не хоче ремонтувати місцеві дороги. Українські автошляхи, а точніше те, що від них зосталось, передадуть місцевій владі. Це не багато не мало 117 тисяч кілометрів доріг, тобто майже 70%. Віддавати будуть те, що мають – відремонтоване і розбите. Хоча, запевняють, ямковий ремонт зробили майже по всій Україні. Дороги обіцяють здати разом із фінансуванням. Голова Укравтодору Євген Прусенко вважає неправильним, коли рішення щодо ремонту тієї чи іншої ділянки доріг між селами будь-якої області приймається в Києві і ресурси розподіляються в Києві. Якщо на утримання доріг виділять гроші і техніку, то на місцях таку ініціативу може й сприймуть. Але разом із тим є ряд технічних питань. Наприклад, хто буде балансоутримувачем і яка доля очікує районні автодори, адже в окремих регіонах це доволі слабкі організації. 3 тижні без мовлення. Телеканал ТВА, попри врегулювання технічних та паперових вимог, досі не може вийти в ефір. Регіональна влада, зокрема депутати від партії регіонів, просять Національну раду з питань телебачення та радіомовлення винести частоту на конкурс. Водночас губернатор запевняє про свою нейтральну позицію. Навіть більше каже, що його направду бентежить ситуація, котра спіткала колектив ТВА. Та крім як поспівчувати, допомогти нічим не може.
Ви тоді суперечите собі, ви говорите, що ви зберігаєте нейтралітет, але водночас ви звертаєтесь до Нацради і вимагаєте від них з проханням, звичайно, щоб нас позбавили ліцензії, передали частоту на конкурс і звинувачують в тому, що журналісти, ну, тобто отак робите це вкрай. Ну, не ви.
Жодного звернення з мого боку. Я ще раз вам повторюю те, що ви уважно слухайте, я вас дуже прошу. І не перекручуйте мої слова, бо я вам сказав, я з самого початку і до самого кінця даю вам слово, що я дотримуюсь нейтралітету, я не втручаюся в цю ситуацію, не втручаюся і не планую втручатися. Те, що заяви роблять депутати, це право депутатів робити заяви. Для цього в них є статус депутата.
А якщо відкинути депутатів, Михайло Миколайович,
Випробування спекою триватиме ще тиждень. Невдовзі в Україні встановиться тепла і сонячна, але комфортніша погода. Щоправда, це ще не означатиме прихід осені, оскільки по-літньому тепло буде аж до середини жовтня, запевняють експерти. Тому ті, хто ще не встиг відпочити, спокійно можуть планувати відпустку на вересень. Адже синоптики обіцяють чудовий оксамитовий сезон у Криму та гарну погоду в Карпатах, крім другої половини вересня, коли може дощити. Поки природа тероризує і випробовує кожного буковинця високими градусами за Цельсієм, вочевидь стало гаряче від змін і в обласній адміністрації. Там чергова реорганізація. Цього разу вода утворила департамент екології та туризму, котрий очолив Борис Баглей. Відтак департамент, який очолює Дмитро Павел і до цього займався туризмом, називається Департаментом інфраструктури, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Останній очолив той же Дмитро Павел. А ми продовжуємо. Святослав Вакарчук, Олег Блохін, Опра Вінфрі, Пол Маккартні, Кріс Рі, Чарлі Чаплін, Леонардо да Вінчі, Курт Кобейн, Ейнштейн, Юлій Цезар, Барак Обама, Анджеліна Джолі, Міла Йовович. Цих публічних і відомих на увесь світ персон пов'язує одна генетична особливість – вони шульги. Сьогодні відзначаємо Міжнародний день ліворуких, започаткований у 1992-му за ініціативи клубу «Шульг Великобританії». Вони мусили відокремитися, бо інакше їх зробила природа. Та психологи наполягають, ліворукі від праворуких відрізняються лише тим, що у перших домінує права півкуля мозку, у других ліва. Попри зовнішню подібність, у них різні функції. Права відповідає за інтуїцію, образне мислення. У лівій сконцентровані механізми аналітичного, абстрактного мислення. Психолог Олена Головіна каже, правші сприймають світ логічно і доволі прагматично.
Їм важливо пробувати, лизнути, потрогати, тобто їм от фактаж треба. Ліворукі дітки, вони із-за того, що в них права півкуля домінуюча, вони, тобто творча, вони легше сприймають інформацію через звуки, через музику, через образи. Їм легше давати завдання на уяву і не дивуватися, наприклад, завдання будиночок вони малюють навпаки, починають з димоходу, і димоход буде спочатку, а далі буде будиночок. І коли їх запитуєш, вони кажуть, ну це ж такий будиночок. Вони сприймають цілісно, особливість їх, вони вивчають віршики, вивчають музичні твори в цілому. Їм варто подивитися, і вони образно сприймають цілком.
В Україні серед людей, яким нині 20 років, шульг 13%, а серед тих, кому 80 – лише 1%. Можливо, це пов'язано з тим, що останнім часом таких людей у школі силоміць не перевчають. Тому їхня кількість зростає. Батьки ліворуких дітей повинні дозволяти їм бути собою, не вказувати на особливість і сприймати дитину такою, як є, каже психолог Олена Головіна. А якщо шульги розвиватимуть праву руку, а правші ліву, то всім гарантовано розвиток інтелектуальних здібностей, креативність та адаптованість до бурхливого сьогодення, яке нині вимагає нестандартного мислення.
Берегометський фунтик, або як підклали свиню. Маленьке поросятко загубилося і дивом потрапило на територію Вижницького національного природного парку. Зараз йому близько 4 місяців. Такий конфуз, за словами працівників парку, стається вперше. Наразі за тваринкою доглядають та міркують про її майбутнє.
У нас по території приофісної ділянки почало бігати порося великої білої породи, свиня, самка, і ми його на силу зловили і помістили до нас в вольєр. Хазяїв не знайшлося, і ми його так і вигодовуємо.
Оскільки порося не є рідкісною твариною, науковці не збираються його довго утримувати. Рухаємося далі до новин спорту. Зірки українського футболу Володимир Бессонов, Олег Саленко, Віктор Леоненко, Віктор Хлус, Іван Яремчук, Сергій Нагорняк та інші легендарні футболісти київського «Динамо» потішили багаточисельних буковинських уболівальників своєю майстерною грою в товариському матчі з командою «Динамо Чернівці», який відбувся на головній спортивній арені краю стадіоні «Буковина».
Візит до Чернівців легендарної команди ветеранів київського «Динамо» був приурочений відзначенню 20-річчя іншої динамівської команди Чернівецької, яка протягом двох десятиріч успішно представляє Чернівецьке УМВС на змагальній арені. Перед початком зустрічі кращим буковинським футболістам-міліціонерам на чолі з організатором Чернівецького «Динамо» Іваном Зайцевим вручили почесні відзнаки від Федерації футболу України. Щодо самого матчу, то хоча він і мав товариський характер, проте пройшов у безкомпромісній боротьбі, видовищність котрій забезпечила участь у грі зіркових вітчизняних футболістів. Серед них варто відзначити вихованця буковинського футболу Віктора Хлуса, який прославляв краєвий спорт, виступаючи свого часу за флагман українського футболу «Київське «Динамо» і навіть збірну Радянського Союзу. Вболівальники зі стажем згадали вас, а ви згадали рідну Буковину?
Да, конечно, очень приятно быть снова здесь, очень приятно, где я начинал футбольную карьеру, очень, очень приятно то, что все осталось в силе, стадион помолодел, покрасивел. Я думаю, что на таком стадионе, как сейчас, приятно играть. Я думаю, еще ремонт чуть-чуть сделаете и можете уже смело выйти в высшую лигу.
Незважаючи на бажання чернівецьких футболістів завдяки своїй молодості переграти хоча й титулованих, проте старших суперників, все ж таки спортивна майстерність зірок українського футболу взяла гору, що й забезпечило переможний результат гостям з рахунком 2-1. Голи у киян забивали Олег Саленко та Сергій Нагорняк, а в господарів відзначився Олександр Крохмалюк. Однак спортивний підсумок був не головним у цій дружній футбольній зустрічі, яка подарувала багато чудових миттєвостей великого футболу буковинським уболівальникам у виконанні легендарних українських майстрів шкіряного м'яча, які зберігають теплі спогади про відвідини нашого міста.
Это очень чистый город, гостеприимный народ, доброжелательный народ.
И что бросается в глаза, вот это, знаете, любовь. Любовь народа, не только я имею в виду к футболу, но глаза светятся. Это я вот, какие года, с 90-х годов я еще помню, мы играли с Буковиной, тут и кубок играли, и я играл с ЦСКА здесь, и с Михаилом Ивановичем Фоменко мы приезжали. Поэтому я город очень прекрасно знаю. И я хочу пожелать всем жителям города: болейте за футбол и пожелать им здоровья.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
І насамкінець ще раз про головні теми вівторка. Сьогодні підприємці Калинки почали з пікету ратуші, а завершили захопленням міськради. Люди вимагали не лише скасувати рішення про реконструкцію п'ятого сектору, а й виборів міської ради. Не перевчати, а розвивати. Сьогодні в усьому світі святкують День шульги. Футбольні ветерани легендарного київського «Динамо» зустрілися у товариському поєдинку з чернівецькими динамівцями. У зв'язку з тим, що телеканал ТВА тимчасово знаходиться поза ефіром, випуски новин можна подивитися в інтернеті, у соціальній мережі Facebook, на YouTube та сайті газети «Час». Наразі я, Оксана Мотрук, кажу вам до зустрічі. Побачимося у темах дня.